65 підприємців Вінниччини отримали компенсацію за програмою «Доступні кредити 5-7-9%». Майже 5,5 мільйона гривень з обласного бюджету спрямували на відшкодування відсотків за кредитами для малого та середнього бізнесу. Серед отримувачів – підприємці, які також працевлаштовують ветеранів і ветеранок. На прибудинкових територіях у Вінниці планують висадити 500 дерев. Висадку саджанців розпочали 13 листопада. За сприятливих погодних умов цей процес планують завершити протягом кількох тижнів. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше. Замовлено експертизу для будівництва мосту між Тяжиловом і Замостям у Вінниці. Департамент капітального будівництва міськради уклав договір на проведення експертизи проєктної документації мосту, який з'єднає вулиці Академіка Янгеля та Левка Лук'яненка. Вартість робіт становить понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. Викладачка з Вінниці Наталія Рибак стала педагогом року JA Europe 2025 року. Землячка обійшла понад 40 конкурентів з усієї Європи, отримавши престижну премію за величезний внесок у розвиток підприємницької освіти.